І так, флісові штани під кодом 40153. І чоловічі, і жіночі модельки всіх розмірів. Ціна за мішечок 2221 гривня, а купуючи від 5 і більше одним замовленням, ви заощаджуєте 2111 гривень. І ціна за один мішечок для вас обійдеться в 1798 гривень. По розмірному ряду ця позиція йде у нас всіх розмірів.
СМС-ки отправь Уже отправил?
Уже отправил.
Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру ділимося.
Вот эти новые, что добавляются, тоже?
Трансляцію запрошуємо на огляди знайомих. Зараз у нас в прямому ефірі другий мішечок флісових штанів.
Что новое я делала, тоже?
Ця позиція йде під кодом 40153. Хто в минулому році замовляв, їх той знає. Ця позиція класна у нас завжди.
Там смотри, иди сюда. Надо будет, чтобы ты разобрался, и можно ожидать.
Середні великі розміри ще поки що не отримали.
Ты готовишь категорию и каталог товаров был.
Будемо трішечки згодом в іншому завозі отримувати.
И клиент, например, хочет на этот,
Ця позиція йде всіх розмірів. 2221 гривня за один мішечок, а купуючи від 5 і більше, ціна за мішечок буде лише 1798 гривень.
надо нажимать на ссылку и переходит в клиент показывает. Когда есть каталога, надо
2111 гривень становить сума знижечки.
посмотри, почитай, может, найдешь где-то.
Якщо вже є бажаючі забрати лот номер 2, можна замовляти.
Да.
Пишемо «Беру мішечок номер 2». І так, Світлана забирає у нас другий лот. Світлана, другий мішечок за вами. Дякую, друзі, за увагу, дякую за замовлення. Далі у нас буде викладений на огляд наступний третій лот. Купуємо оптом, як з прямого ефіру, також можна замовляти і без огляду. Замовили один мішечок із огляду, 4 без огляду. Ходова позиція цього сезону, як і минулих років.